Коли сказали, що Росія на нас напала, для нас це був шок.
Людині можуть відмовити у працевлаштуванні просто через наявність статусу внутрішньо переміщеної особи.
Якщо у нас є вакансія, ми в першу чергу пропонуємо ці вакансії. Особа, якщо підходить їй і по заробітній платі.
В Ірпінській територіальній громаді проживають понад 21,5 тисячі переселенців. 58-річна Вікторія Канаєва родом із Бахмуту. Минулого року вона разом із 67-річним чоловіком покинула рідну домівку заради порятунку.
24 лютого ми були вдома, ми почули вибухи. Ми їх чуємо на протязі 8 років, тому якось ми дуже не злякалися, але коли сказали, що Росія на нас напала, для нас це був шок, це чесно вам кажу. Потім почали обстрілювати город все ближче, ближче, і мер города запропонував всім виїхати в більш безпечніше місто.
Одне з найпрекрасніших міст на Донеччині, що стрімко розвивалось, продовжували стирати з лиця землі. Його жителям довелось швидко зібрати необхідні речі та втікати від росіян.
У нас вже почали вивозити документацію з города, почали виїжджати. Ми їхали з Бахмуту до Дніпра 12 часов. Вот така була верениця машин.
Родина спочатку поселилася в Дніпрі, а потім у Броварах під Києвом. Згодом їм запропонували безкоштовне житло в Ірпені. Сплачувати потрібно лише за комунальні послуги. Вікторія говорить, вони адаптуються до нового життя. Цього року вони побачили фото своєї розбомбленої квартири у Бахмуті.
Спочатку якось був шок якийсь, а потім я дві ночі підряд во сні розбирала кирпичі на своїй квартирі. А потім я якось сприйняла це, що от так та й так, я нічого не можу зробити, мені і дочка теж, і син мені кажуть: мам, ну ти ж нічого не зробиш. І все. Думаю, ну, треба жити далі.
Жінка до війни закінчила онлайн-школу «Реальний дизайнер». Вона почала малювати на комп'ютері схеми для вишивки нитками та бісером. Люди купляли їх за донат. Вдалося зібрати близько 8 тисяч гривень. На них закупили павербанки та смаколики, які відправили українським військовим під Бахмут. Крім волонтерства, Вікторія зайнялась і пошуком людей, які теж вимушено переїхали до Ірпеня.
У меня возникла идея создать телеграм-канал. Я туда записала, встречала людей везде и давала ссылочку, они добавлялись в этот чатик. Вот. И я начала искать там, где можно получать гуманитарную помощь, где можно развиваться, обучаться.
Також родина почала активно шукати роботу. Чоловік Вікторії влаштувався сторожем у дитячому садочку, а жінка досі у пошуках роботи. 27 років свого життя вона присвятила торгівлі. Останні 10 була керуючою мережі міні-маркетів «Авоська».
Я розмістила своє резюме на Work.ua.
Ось, ну і чекала, ходила, питала так, чи потрібно, чи не потрібно. Ну, але ж до 40 років виключно беруть. Буде важко, нам потрібні люди більш молодшого віку. От якось так.
Вікторія говорить, вона пенсіонерка та інвалід третьої групи, а ще недосконало знає українську мову.
Я шукала, мабуть, ну, десь 2, ну, 3 місяці, не більше. Я походила, пошукала, але ж я зрозуміла, що віком не вийшла.
З початку повномасштабного вторгнення ринок праці зазнав серйозного удару. Частина компаній припинила свою діяльність, а більше половини людей, які мали роботу до війни, її втратили.
Зараз, на щастя, ситуація вирівнюється, вона почала покращуватися ще десь рік тому. І зараз, якщо говорити про ситуацію станом на весну 2023 року, то можна сказати, що у нас в квітні в 5 разів більше вакансій, аніж було рік назад, тобто в квітні 2023 року. Зараз на ринку праці в нас є понад 80 тисяч вакансій.
Водночас більшість людей, які переселились із інших регіонів, продовжують зіштовхуватись з проблемою пошуку роботи. Їхні професії у новому місті можуть бути вже не затребувані.
Якщо говорити про інші популярні проблеми, то це те, що є таке упереджене ставлення з боку роботодавців конкретно до внутрішньо переміщених осіб. Людині можуть відмовити у працевлаштуванні просто через наявність статусу внутрішньо переміщеної особи. Деякі роботодавці вважають, що такі люди є не супернадійними, тому що невідомо, де ця людина буде жити завтра або через місяць.
Зазвичай так думають роботодавці, які вже мали якийсь негативний досвід із ВПО, але є такі, що беруть на роботу людей із різних регіонів України.
Наші роботодавці з задоволенням, як на мене, завжди беруть. Це їхня робоча сила, і вони проходять співбесіди, вони відбирають.
Однак переселенцям можуть пропонувати роботу із низькою зарплатою. Керівники різних установ впевнені, людям, яким терміново потрібні гроші, погодяться працювати за копійки.
Але, на щастя, наші внутрішньо переміщені особи мають гідність і вони не погоджуються на ті умови роботи, які їм можуть пропонувати, де вони фактично взагалі не відповідають їхнім кар'єрним цілям, їхній реальній кваліфікації.
У Ірпінському центрі зайнятості переконують, є дійсно переселенці, які шукають будь-який заробіток. Втім, для безробітних в першу чергу вони підбирають роботу, враховуючи освіту, досвід та попередню заробітну плату.
Якщо у нас є вакансія, ми в першу чергу пропонуємо ці вакансії. Особа, якщо підходить їй і по заробітній платі,
Лілія Козіц говорить, протягом цього року до них за допомогою звернулись близько 200 ВПО, з них більше 40 вже працевлаштовані. До центру зайнятості приходять люди вікової категорії 35+. Всі вони мають різні професії та досвід.
від найпростіших професій, це прибиральники, дояри, укладальники, пакувальники, кухонні робітники, оброблювачі м'яса і багато інших, до керівників підприємств, до керівників відділів управлінь, державні службовці.
Іноді пошук роботи може займати досить довгий час, і це нормальний процес. В цій ситуації переселенцям потрібно не засмучуватись, а навпаки покращувати свої навички працевлаштування, розповідає експертка Катерина Жученя.
Це вміння вибрати для себе роботодавця, з яким вам буде комфортно працювати за певними власними критеріями. Це вміння написати класне, ефективне резюме, не на 10 сторінок, не на 5 сторінок, не про весь ваш досвід всього життя, а те, яке висвітлить ваші релевантні навички, релевантний досвід для тієї позиції, яку ви хочете зайняти.
Необхідно вміти максимально з'являтися у інфополі роботодавця.
Ви можете розповідати про те, що ви шукаєте роботу в соцмережах власних. Супер, супер працює ця штука. Іноді, якщо класно себе теж описати і чітко прописати, які обов'язки вам подобаються, яку професію ви шукаєте, що ви вмієте робити і так далі.
Від служби зайнятості можна отримати ваучер на навчання від держави. Є можливість опанувати 130 професій. Це перепідготовка за робітничою професією, здобуття ступеня магістра на основі вищої освіти за іншою спеціальністю чи підвищення кваліфікації. Вартість ваучера на навчання майже 27 тисяч гривень. Отримати ваучер можуть і люди з інвалідністю та старше 45 років. Для цього не обов'язково бути зареєстрованим безробітним.
В цьому році і внутрішньо переміщені особи зверталися, так що програма гарна, і я думаю, хто нею ще не скористався, а має право на це, ще може скористатися, тому що вступна кампанія вже розпочалася, наближається до кінця. В вересні, в жовтні, наскільки я знаю, деякі заклади будуть організовувати наступну вступну кампанію.
А ще ВПО можуть переглянути корисні матеріали проєкту для української молоді «Твоя кар'єрна перемога». Його запустили минулого року.
Ми його реалізовували за підтримки програми «Мріємо та діємо» від IREX та за підтримки USAID. Що малося на увазі під цим проектом і що ми взагалі реалізовували? Нашою метою було допомогти молоді, людям 18-35 років, знайти роботу на новому місці, щоб це теж була хороша робота, яка їм подобається, яка задовольняє їхні потреби.
Катерина Жученя говорить, вони працюють над запуском нового проєкту. Він передбачає соціально-комунікаційну кампанію проти стереотипів про ВПО як працівників. Планують запустити відеоролики із історіями переселенців.
Кампанія буде сфокусована на аудиторію роботодавців і мешканців приймаючих громад.
Будемо показувати, що внутрішньо переміщені особи бувають класними, суперпрофесійними, супервмотивованими. Їх варто розглядати на рівні з іншими кандидатами і пошукачами.
Люди, які вимушено переселились до іншого міста, можуть отримати мікрогрант. Гроші дають на реалізацію власної справи.
Для того, щоб особа могла отримати мікрогрант, вона готує бізнес-план, заповнює заявку і через портал Дія подає. Це все опрацьовується. Якщо питань не виникає, все добре з бізнес-планом, запрошується на співбесіду. Весь пакет документів передається до Державного центру зайнятості і там приймається безпосереднє рішення. Можна отримати від 50 до 250 тисяч. Основною метою це створення нових робочих місць.
Вікторія Канаєва з Бахмуту втратила бажання ходити шукати роботу по місту. Втім, вона почала займатися розвитком власної справи.
Я знайшла жіночий консорціум, знайшла в Google форму, вони подали, і вони запрошували жінок, переселенців, які хочуть відкрити своє діло. Вони вчили нас писати гранти під свою справу. І я так подумала, думаю, чому б і ні? Не хочуть мене брати на роботу, зроблю її собі сама.
Вікторія залучила до цього і інших переселенців із свого чату в Телеграм. Вона вже пройшла курси, написала грантову заявку та отримала кошти на новий ноутбук.
Малюнки, як у мене є, які я малювала до того на старому там ноутбуці, мені донька давала, ось вони ще якби є. Але ж тепер у мене є ФОП, буде новий ноутбук, і є сторінка у мене і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і я буду малювати далі і виставляти, заробляти гроші.
Нині Вікторія Канаєва разом із чоловіком у пошуках нового житла. Люди, які погодились прийняти їх лише за сплату комунальних послуг, повертаються додому.
Ціни дуже високі. Ми не можемо собі дозволити переїхати в квартиру, орендовану за 6-7 тисяч гривень, плюс комунальні платежі. Ми просто не зможемо її платити. Тому ми дуже шукаємо собі квартиру. І якщо у когось є, чи треба подивитися за квартирою, там, чи за якісь мінімальні комунальні платежі, чи оренду мінімальну, то у вас є потенційні орендарі.
Марія Марчук, Олександр Кравчук. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».